Білила, жовтий світлий, синій ультрамарин, трошечки червоного, а також коричневий умбра палена. Часу знову обмаль, мені щось приспічило під вечір, а скоро сяде сонечко і все. І вважайте, лавочка моя малювальна тут закривається заходом сонечка. Так, синій. А ми робимо грозове таке красиве небо. Можливо, я б його, якщо в мене немає іншого синього, трошки підзеленила, наприклад. Так, от зовсім малесеньку краплинку жовтого і все. Полотно в мене видовжене, воно якраз ні під що не підходить, а під такий епічний пейзаж підійде. Поки що беру синій жовтинкою, спускаюсь нижче, додаю білилок місцями, отримую якусь блакить, можливо, трошки бірюзову. Небо я пропоную зробити менше, ніж поля. Лінія горизонту ніколи не посередині, або вище, або нижче. У нас буде вище. Великим пензликом, він ще овальний, нанесемо декілька хмаринок, ми густо білилами, таких грайливих, бачите, начебто їх вітер несе. Білила, туди трошки синього ультрамарину і трошки червоного або якогось чогось, ви отримаєте легку фіолетовинку. Обов'язково для передачі такого грозового чи хоча б такого складного важкого неба трошки піддамо на низ. Занадто темний, я спробую його додати так, щоб трошки підсилити тіні, бо я іноді їх жалію, боюсь зробити занадто темними, але це зайве, іноді вони мають бути. Тобто це тінь знизу хмари. Ой, Василинка, в ударі більш, ніж мама. І, можливо, низ цього неба, його можна так з білинкою, з цією фіолетовинкою брудненькою, затуманити. Так, тобто туди спуститись на низ. Я думаю, що поки що достатньо. Фіолетовинка нам в цілому буде пасувати до жовтого майбутнього поля. Далі, що в нас є? Там ж такий шар зелені вдалечині. Давайте її додамо меншим пензликом для зручності. Щось зелене змішаємо. Синій з жовтим, от вам і зелений. Можете взяти готовий.
Мені треба, ну мені треба посмотрети, щоб знайти ту книжку.
А кому ти хочеш позвонити?
А що, що я знайшов ту книжку?
Щоб петушок знайшов ту книжку?
Та й- а та книжка?
Кісінечка, пізніше. Зараз я домалюю, ми поговоримо, добре?
Я не знайду.
Так, е, я змішую зелене. Ви, наприклад, берете готовий, але обов'язково рекомендую його чимось бруднити. От в мене готовий коричневий прекрасно підходить. Або крапельку маленького червоного. І оскільки це далечінь, То вона має бути, ну, трошечки світленьким. Давайте злегка білил туди піддамо чимось таким. Спробуємо. Олійними фарбами цей пейзаж буде взагалі дуже гарно виходити, апетитно. Все це фон, поки що сильно з ним не панькайтеся. Там вдалечині якісь зовсім невисокі бугорочки накидали, бажано нерівномірні, наприклад, тут більший, так, там менший. Зробили, витираю пензлик і навіть контур його так пробую. Можу вимити пензлик і витерти. Пробую зробити контур, краєчок того поля, отакий прям, знаєте, змазаний, стесаний. Тобто настільки вдалечині, що аж може бути розмите. Тепер спускаюсь нижче, роблю це зелений більше коричневинки. От трошки спущусь нижче таким більш темним, але все воно блідне і незрозуміле, тому що далеко. У мене ще маленький формат, я можу не уточнювати. Якщо формат більший, то, звісно, краще додати якихось деталечок. А, там навіть щось не зросте таке, ну давайте додамо синій, жовтий, більш темний, зелений, вже без, без білил, можливо, синього більше, коричневеньке. Я можу меншим пензликом, але в мене нема часу, такі якісь тополі. Так, в Туреччині скрізь кіпариси, а в Україні скрізь ось такі тополі. Я їхала нещодавно з Черкаської області, так дивишся і думаєш. Раніше мені здавалося, що десь за кордоном неймовірні пейзажі. А в нас, ну, то пейзажі і пейзажі. Ми ж... А це чисто через те, що ми звикли. Що ми покажи турку наші зелені чи якимось іншим країнам з іншою природою, наші там зелені поля неймовірні, аромати всього, що в нас росте, смаки. Будуть в захваті люди. Просто інше. Тому в нас теж багато чого крутого. Ну, припустімо, якихось краще, звісно, якимось меншим пензликом це робити. І от, наприклад, вони темненькі, не повторюються, може там кущик якийсь, так, дуже далеко, чи то ціла посадка, але вона дуже далеко від нас, і ми бачимо її як щось таке от накручене там. Але і ось це світло-зелене, ще додамо жовтого і білого. І світло-зеленим, давайте, де в нас буде світло? По лівій стороні, припустімо, можна підсвітити кожен окремий кущик чимось більш світлим зеленим, ще білого, ще жовтого. І одразу передати, що хоч і таке в нас напівгрозове, темненьке небо, але десь пробивається промінчик. І є світло по лівій стороні. Це дальній план, супер, ми з ним розібрались так по-швидкому, по-легкому. Пензлик вимиваємо, витираємо. І тепер робимо лінію поля. Вона дуже сонячна, дуже сяє, можна одразу білил Жовтим кольором замісили прямо тут. І робимо лінію поля. Воно, в принципі, має бути рівним. Можливо, зараз я захочу отак половину дерев, що я наносила, з'їсти. Ну, добре, так і будь. <laughs> Можливо, у вас залишиться більше. Може, я хоч могла б небо сюди додати. Але я вище підійму свої. І вони поглинуть просто все, що там було. Хоча це не вода, можна не супер ідеально рівно.
Що я забулася?
Біло-жовте, давайте верхівку ще більше білого додамо.
Ні, що це робила?
Прямо ось так на жовте і розітремо.
Я її викинула.
Чисто біле воно не залишиться, але так, якась така лінія горизонту. Хоча, до речі, могла бути і нерівно. Тут, наприклад, вище, так, а ось тут нижче по краєчкам. Спускаємось нижче. І тепер починаємо... Там було біло-жовте, тепер чисто жовте. Так. А на низ вже жовтий і малесенька крапелька червонинки. Можливо, у вас є ще такий темний жовтий, так? Ви можете на низ його використовувати і крапельку червонинки. А ще можна трошки охри додати, якщо вона є. Ну, це я, мабуть, і переборщила з червоним. Так, спускаюсь десь от стільки прям не шкодую поки що. Біло-жовте, жовте і таке вже жовто-гаряче. О, є таке, таке слово є українське, жовто-гарячий. Це от саме те, що я маю на увазі. Ще не помаранчевий, а саме жовто-гарячий. Спустились. Тепер поки що ми робимо зелень на передньому плані. Там вона така цікава. Беремо синій окремо, з трошки жовтим, намішуємо зелений, темний. І обов'язково сміливо додаємо до нього коричневинку або крапельку маленьку червоного. Отримуємо темний і коричневатий зелений на передньому плані, він нам дуже підійде. І спочатку просто можемо профарбувати, що олійними фарбами, що акрилом, просто профарбовуємо оцю темну основу. Якщо ви робите олійними, то дуже таким тонким шаром, щетинистими пензликами. Я зливаюсь, поєднуюсь з жовтим контуром, але не рівно. Це буде вже край квіточок, тому просто все профарбуйте, але не обов'язково рівно. Бачите, десь навпіл. Половина на жовте виходить, половина на зелене. Можна на жовте трошки більше виділяти. Тепер в цьому темному зеленому ми знаходимо щось світло-зелене. Що саме? Ну, по-перше, обов'язково
Тому що варто я.
якусь полянку. Так, давайте перед, перед самим полем. Так, жовтий з синім змішала, отримали щось салатове, красиве, можливо, з коричневинкою чи от з крапелькою червоного, так, таке трошки підбруднить. І на передньому плані мазочками можна відшукати щось підсвічене. Тобто це горизонтальне поле, земля перед. Рухаємось далі. Цим же кольором можна трошки вже додати в нього білили, ще жовтого.
Можна цим же пензликом або тоньше, мабуть, краще буде. Є в мене такий гострий кінчик. Ось зараз сонце сяде і все, вважай, намалювались. Ще, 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 де він? Мені щось має швидкості піддавати. Чи дитина, чи, чи погода, чи щось я собі кожен раз знаходжу. І дивіться, тепер в темному можна відшукати якісь світленькі отакі палички. Це будуть соняхи, що стоять, ось таким більш світло-зеленим. Це зелений з брудом, з червонинкою або коричневим, і трошечки вже з білилами. Зразу в цій темряві відшукуємо стовпчики соняхів. Десь скупчення, десь окремий такий, десь темрява залишається більше. Тонким пензликом чи середнім. Десь більше, а десь, бачите, геть темряву лишаю. Також листочки якимось відтінком зеленого, але вже не темним. У нас буде темний зелений і світлий зелений, і градації між ним. Ось я знову ще зелене намішала. Обов'язково підбруднила чимось, малесенькою крапелькою. І якісь листочки, просто мазок, листок, мазок, листок. У соняшники вони доволі такі величенькі, ці листя. Щось мені вже я щось втомилася. <laughs> Щось таке складненьке вимальовувати. Листочків додала, тому я довго себе не мучу. В мене ще є щетинистий пензлик, що я ним зроблю зараз. У мене є, знаєте, який щетинистий вірний, він дуже класно підходить для трави. Я додаю до цієї зелені ще білого і жовтого, отримую ледь не салатовий. І роблю перед соняхами якісь такі дуже засвічені полянки, горизонтальні. Тут вертикально.
Мама, я уже научилась жевать жвачки, и я уже выросла.
А ти виплюнула її?
Да, я ее выплюнула.
Умнічка.
И даже ее
Тобто ось тут горизонтальна якась площадь, площа, вона така підсвічена може бути місцями, передати, що сонечко десь тут потрапляє. А тут уже вертикальна, тобто горизонтальна ще, да? А тут вертикально стоять ці соняхи. І в них вже буде темрява в глибині, там такого світлого не буде. Десь от пару місць таких несиметричних засвітили перед ними. Можемо взяти цей максимально світлий, якийсь тонесенький пензлик. І дуже так акуратно додати якихось де-не-де в тому, що вже є висвітлене, можна ще декілька стовпчиків соняхів підсвітити. І деякі листя, може не таким максимально світлим, чимось середнім, теж деякі листя і ще світліше. Просто мазок, залишаєте лист. Якщо у вас більший формат, то більший мазок.
только жвачек сама. Только столько жвачек больше не дам.
Мазковий живопис багато чого пробачає.
Ну, припустімо, зробили. Тепер давайте перейдемо до квіток, а потім під квітки заженемо, якщо нам буде ще треба, темрява. Квіточки, які вони? В далечині ми їх не бачимо детально, ми можемо побачити лише на передньому плані. Колір для квіточок. А ось цей жовтий густо, трошечки червоненького місцями. Щось будемо брати більш таке червоненьке, теплий жовтий, так, щось просто жовтий. І ось на передньому плані вже можемо дозволити собі промалювати деякі квіточки, якщо захочемо, ось так прям густо і пастозно. А можемо не промальовувати, а просто зробити якийсь такий, а можемо йти і інше, такий рваний краєчок. Десь більш помаранчевий, десь більш жовтий, густо. А потім вже в цій такій, можна сказати, трошки каші ми відшукаємо, головне густо робіть, відшукаємо окремі квіточки. Вище, нижче, більше, менше, з червонинкою. Тако, тако, тако.
Жвачки столько нельзя.
І сюди.
Жвачки надо жевать и выплюнуть.
Василинка там сама себе контролює. Скільки жвачок можна, жуйок. Скільки не можна. Бачите, я розчиняю оцю свою масковість так наверх, тому що це передній план, тут же такі начебто деталі, але ми, бачите, які деталізуємо. Розшмякуємо та й годі. А, так, а тепер, якщо хочемо, у нас тут більш помаранчева історія. Ми можемо жовтий трошки з біленьким, наприклад, так? І це в нас вийде начебто світлий жовтий на цьому всьому. І відшукати де-не-де отакі силуети квіточок. Прям мазок, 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 і начебто ромашка. Ось тут. В усій цій такій кашці віднайти декілька квіточок. І тоді вся інша масовка теж перетвориться на скупчення соняхів. Бачите, на більш темному фоні щось таке світле. Але сильно не вимальовуйте ці правильні квіточки, тому що тоді наш мазковий стиль втрачає свій смак і починає вимагати, щоб ми все так вималювали. Ми такі недосказані, незрозумілі, загадкові і цим привабливі і легкі в виконанні. Зробили. Потрошку туди наверх можна так от просто, я ж кажу, шмяк, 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 там більш щось червонувате, а по ньому більш жовтеньке, пастозно, але близько до середини нашої жовтої частини. Туди наверх вже нічого не треба вточнювати, там все дуже далеко і незрозуміло.
Так, майже останнє ще, що ми зробимо. Дивіться, ми візьмемо синій з коричневим, замішаємо. Навіть без, ну, чи можна трошки жовтинкою, теж така натяк на зелень, дуже темний відтінок. І дивіться, де-не-де під соняхи, от тут, де нема, де оця коричнево-зелена основа, де нема наших квіточок, під самі соняхи ми заженемо тінь і на низ її, отак обійдемо, може, десь листочок, і на низ її відтягнемо. Зараз буде темно і нічого не видно, мені так приспічило зразу намалювати. Так, тако, тако. Де-не-де, не скрізь, але сама оця загнана тінь під світлі, особливо, можливо, якісь такі світлі квіточки, які ви тільки промалювали, або оця темрява між якимись світлими стовпчиками, так? От є світлі стовпчика, а між ними ви заженете таких пару темних полосок. І ці світлі ще більше вийдуть вперед, тому що за ними з'являється тінь. Де-не-де додали, я поки що припиняю цим займатися. На низ цю тінь можна розчинити, бажано зверху вона чітка, а на низ так роз-, розтягнулась. І останнє, майже ми беремо коричневий, в принципі, в чистому вигляді, але можемо трошки з ним гратись в процесі. В олійних фарбах воно і так змішається. Робимо серединки в наші соняхи. Отак, знаєте, начебто набивайте, щоб вони були, не дай Боже, нерівні. От в ті, що є, які ви наводили спочатку, так, такі зрозумілі ромашки. А тепер, в яке б місце я не ляпнула оту серединку, там і буде відчуття, що я маю квіточку. Так? На передньому плані, ось в цих, в чомусь зрозумілому скупченні жовтих плямок, коричневі серединочки. А чим вище я підіймаюсь, тим мій коричневий може бути світліший, тобто з жовтим. Змішати можна навіть з червонинкою якоюсь. І менші будуть ці мазочки. Туди вище. Прям так не задумуйтесь, куди ви їх ставите. Сюди, сюди, сюди. Такі бажано по формі кружочки мати. І ще чим вище, тим світліше і тим мілкіше. І, в принципі, не вище ось цієї середини жовтого. Далі вище вже немає сенсу підійматись, бо там вже ми їх не бачимо. Для маленького формату цього більш ніж достатньо. Єдине, що вимагає зазвичай так пейзаж, це на передньому плані якихось деталечок. Ну, ми їх і так додали, так, у нас є і світлі, тобто можете деякі пропрацювати, особливо, якщо у вас більший формат. Деякі листочки ще сильніше висвітлити, так, ще сильніше виділити.
І деякі стовпчики. От ті, що вже є світлі, ще сильніше можна підсвітити. Тобто уявити, що на нього ще більше потрапляє якимось чином там світло. І він виділяється, він вийде такий з темряви, буде помітний. Також ось ця травичка тут якась може бути, так, біло, жовтувато, коричневато, зелене, щось доволі світле. І от якщо є така, такий веєр, особливо щетинистий, то класно, ним можна щось пухнасте понизу, по темному світлим передати, що тут якась така травичка, трошки вже пожухла має бути, жовтувато-коричневата, тому що це зазвичай серпень. Соняхи в серпні в нас. І ось тут по самому низу, тому що там в глибині вже все, там тінь, ми їх не побачимо. Щось ще біло-жовтувате, дуже світле. Ось тут, де в нас сонечко ми підсвітили, ледь не біло-жовтувато-коричневе по самим підсвіченим місцям. А, і, можливо, захочеться в кінці, в принципі, це все готово, в кінці чогось може захотітись на небі. Так, то я бачу, що я б такий ще якийсь такий шар піддала по цій тіні і білим розтягнула би донизу. Але низ, щоб він е, гарно виділяв соняхи, має бути все ж таки, мабуть, темненький, в червоний-синьому, таку фіолетовеньку. Спробую зробити натяк на грозове небо і додати такої темної фіолетовинки сюди на низ. І на ці хмари, можливо, теж отак їх трошки піднагружу, щоб вони стали важчими.
Висушили без кописа, найдем книжку.
Що ти там їси?
Чипсы.
Ясно. Ось таке воно максимально темне знизу, зате потім...
Мам, я уже раскрываю сок, все.
Який сок? Добре, розкривай.
Добре.
Дитина повечеряла, сіки чипси. А ти, мама, малюй. Малюй на здоров'я. Зараз. Жовтий, давай вже, давай. Білий з жовтим. А тут, до речі, можна і мастихіном щось було зробити. Я от ним нічого не робила, може зараз, бо вже на пензлик не хочеться фарбу витрачати. Так. От тут верхівку поля. Так добре підсвітити. І оцей контрастний момент темного неба з світлим полем буде красиво виглядати. І зараз з нашого поля з'явиться текстурка пастозна, особливо красиво це буде виглядати в олійних фарбах, тому що вони після висихання Не всохнуть, а прям такими пастозними і залишаться. Акрил все ж таки трошки втрачає об'єм, коли висохне. В ньому є вода, і вона після висихання висихає сама і з собою забирає об'єм. Саме в цьому центральному місці ми так робимо контраст. Десь в мене підйом на морі буде. У морі. <laughs> Море соняхів на полі цьому. Мастихін. Просто отак від себе взяли, набрали біло-жовте і трошки розтягнули. А ще це біло-жовте можна вже десь отак в соняхи на передньому плані. Знову отак пастозно мастихін це зробить. Де-не-де піддати акцент. Теж біло-жовтим, прям окремі пелюсточки кінчиком мастихіну задати, буде гарно. Передній план, він вимагає гри. Можливо, я навіть так зразу вас поспішила сказати, що ой, і не треба ніякі квіти тут вимальовувати. Ну, якщо повимальовуєте хоч декілька таких маскових, буде симпатично, зайвими не будуть. Так, ну а тут на передньому плані начебто з зеленню все в нас зрозуміло. Бачите, я ще продовжую підсвічувати деякі пелюсточки. Ті, що вже світлі, ще сильніше вивожу їх вперед. Ну, особливо враховую, що акрил потемніше потім і зайвим не буде. Щось мені хочеться додати, сама не можу зрозуміти, що саме. Але щось мені спокою не дає. Там-тарам-там-там. Тарам-там-там. М? Симпатично ж, наче, так? Чи то симетрична хмара така мене трошки. Якось вона мене така нецікава, не знаю. Я б, може, її тоді знесла б трошки. З неба я б її знесла. Поверну тут синьову частину її хочу просто зрізати. Так, отак вже плутаніше. А то вона така, знаєте, прям по центру стала, і поле по центру, все надто симетричне. І, до речі, вона не має сперечатися з полем. Тут зразу важливо розуміти, хто головний в цій картині, заради кого глядач на неї дивиться, заради соняхів чи заради хмари. Якщо заради соняхів, то хмара має посунутися. Якщо заради хмари, то соняхи мають бути. Ну, тобто тут, очевидно, соняхи важливіші, тому хмара має трошки знати своє місце. Таке щось світленьке.
О, навіть якийсь живописний такий бруд з'явився в нас там, мені подобається. Заспокоїлась хмара, перестала, стала менш контрастна і перестала тягнути на себе акцент. О, тепер тільки не вистачає якоїсь гри. От якраз ця остання біла крапля, мені здається, тут саме для того, щоб додати якусь не таку контрастну, як була перед цим, так, яскраву хмару, але настрій того, що буде буря. Буде буря. Не знаю, це вже біло-жовтий, воно там зайве, але воно так е, чудово піддало нам бруду, наче у нас тут просто олійні фарби калапуцюються між собою. Того. М? Так вже начебто цікавіше, правда? Наче щось вже й пішло. І не така вже й гроза. А темне небо знизу класно відтіняє соняшники зверху. Так що з основною задачею цього неба ми не прогадали. Те, що другорядне на картині, має не те, що не перетягувати на себе ковдру, воно ще й має підігравати головному герою, тобто, ну, виділяти його. Тому небо тут не просто не висовується, а ще й підстилається, як е, така обложка під соняхи. Вся фіолетовинка надає трошки грози. О, тепер мені соняхи вийшли вперед. І ще останніми жовтими фарбами. Навколо цих темних серединок я б щось таке світле. Все плутано, як ми любимо. Головне, не зализано, не дай Боже. Все вже намалювала. Друзі, приємного малювання. І побачимося. Все, що намалюєте, присилайте, будь ласка, за посиланнями під цим відео. Па-па. Вже геть темно, але силуети, я сподіваюся, побачите, класно буде виглядати, якщо ось отут в полі, оцей зелено-коричневий у нас якийсь темненький, будуть проміжки по самому низу, десь між соняшниками ще можуть бути проміжки. Ви прямо так по жовтому можете їх сміливо додати. Або ось десь припідняти так, начебто тут ще проглядається поле. Називається метод негативний, коли ви малюєте темним вже навколо світлого і начебто щось висвітляєте. Оцю темряву між світлим чимось додаєте, і начебто там ще в полі є просвіти. Можна десь так добре припіднятись. А де саме, так? Щоб не було рівненького краю оцього. Він теж може бути нерівним, і від цього буде тільки красивіше, тільки цікавіший буде цей контур поля. Його краєчок рваний.
От де б я цю плямку не додала, там і буде просвіт в моєму полі. Ну, чим вище, ну, вище вже не треба, але чим вище, тим там якусь світлішу, наприклад, начебто дірочка в полі, зелений просвіт. Ну так, трошечки хоча б. Але майте на увазі, можна десь прямо симетрію зробити.